Заслужений артист України Михайло Грицкан на телеканалі Ukraine World News проводить, проводить всеукраїнський благодійний тур «Незламною країною Воля». Вчора масштабний концерт відгримів у Львові. Усі подробиці туру розповість наша колега Валерія Коломієць. Вона нині наживо з нами. Валерія, вітаю!
Так, колеги, вітаю. Вибачайте, їдемо зі Львова автобусом, славнозвісною бруківкою, але тим не менш. Я можу вам дуже довго розповідати про концерт вчорашній у Львові, але я просто пропоную е, подивитись, тому що зал був просто неймовірний, публіка неймовірна, наприкінці просто вийшли діти на сцену, е, і це був той е, випадок, коли ми навіть не запрошували їх на сцену, вони самі за власної ініціативи, вони весь концерт танцювали, співали, і потім вже вийшли на сцену, коли побачили, що вже, ну, вже всі розслабилися, під кінець концерту вже воно було і доречно. І ми дуже тішились з того, що в нас підростаюче покоління настільки свідоме і любить українську музику, і загалом, тому просто пропоную подивитись.
Овації та обійми із запахом львівської кави.
Обняти можна, можна вийти.
Я не знаю.
Виходьте.
Дух незламності, почуття безмежної любові та затишку.
Слава Україні!
І, звичайно ж, хороший настрій та запальні пісні.
Задоволений на сто відсотків, навіть більше. Молодці всі. Радий, що побував на концерті. Що я хочу побажати? Побажати всім скоршої перемоги. Слава Україні!
Це було дуже несподівано, але атмосфера настільки крута, що, напевно, навіть кожній молодій людині кожна пісня війде в душу, в серце. І я хочу сказати, аби ми не боялись показувати свої почуття, так як сьогодні показав кожен артист, який був на сцені, кожен, хто був залучений.
Так у Львові дякували телеканалу Ukraine World News, що є генеральним партнером благодійного туру незламною країною «Воля» Михайла Грицкана та Катерини Бужинської. Кожен концерт Михайла Грицкана та Катерини Бужинської супроводжується благодійними аукціонами та зборами, зокрема на дрони для навчального центру аеророзвідки, потреби сорок шостої десантно-штурмової бригади Зе Ес У та десятої окремої гірсько-штурмової бригади Зе Ес У. Українці вже задонатили майже сімсот тисяч гривень.
Не жалійте свої донати в той час, коли наші хлопці не жаліють своє життя. Дякую вам, ви даруєте життя. Низький вам
Телеканал Ukraine World News – генеральний партнер туру «Незламною країною Воля». А Радіо П'ятниця – інформаційний партнер туру. Співаючи разом, наближаємо Україну до перемоги.
Так, друзі, дійсно, ви е, самі усе бачили, усе чули. Е, в рамках туру зібрано вже майже сімсот тисяч гривень, що підуть на е, допомогу для е, Збройних сил України, саме на дрони для десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Е, наш телеканал, генеральний партнер цього туру, Радіо П'ятниця, інформаційний партнер. Взагалі, якщо чесно, е, отримую неймовірне задоволення. Я не знаю, чи бачили ви чи ні, але просто є такі, такі моменти, коли ти е, стоїш на сцені, співаєш разом з артистами, просто бачиш цю публіку, цей зал, бачиш, наскільки люди свідомі. І мене тішить те, що нам, ну от вже який концерт поспіль не вистачає посадкових місць, ми маємо доставляти стільчики, тому що люди не стільки приходять за настроєм, скільки розуміють свою важливість на отут у мирному житті. Вони хочуть долучатися, вони знають, що наш тур благодійний, вони знають, що вони роблять велику-велику справу. Вже завтра ми даємо великий концерт у Трускавці, і, на жаль, ті, хто хотів долучитись, вже не зможуть, бо квитків, на щастя, вже немає. Тому я сподіваюся на такі самі емоції, як вчора у Львові, завтра в Трускавці. Тому вже, власне, завтра перед концертом і побачимось, друзі.
Валерія, ну якщо будете в Трускавці, ну привезіть нам тоді водички лікувальної і сама обов'язково попий, тому що ти знаєш, це ж здоров'я.
Не можна.
Не можна? Чому?
Не можна, Дімо. Не можна, бо вона лікувальна. По-перше, вона тобі за один раз не допоможе, а по-друге, її треба пити теплою, її не можна заливати в, пляс... в пластикові пляшки. І якщо ти пам'ятаєш, то на кожному куточку у Трускавці є такі е, е, столики, де продають, це не смішно, столики, де продають спеціальні керамічні чашечки з трубочками, щоб вода не потрапляла на зуби. Її треба пити одразу, поки вона ще тепла.
Валерія, ну то, ну, ну тоді попий сама водички, нехай, нехай вони тобі поможуть. Більше позитиву не можна, не можна, все мені забороняєш.
Поїдеш сам полікуйся там.
Поїду сам полікуюсь. Що ж, дякую тобі, Валерія, гарного вам настрою, щасливої дороги, гарно дістатися Трускавця і е, шаленого концерту вам завтра. Е, нагадаю, що з нами наживо зі студії була наша колега Валерія Коломієць, розповідала про концерт у Трускавці, який відбудеться вже завтра у рамках всеукраїнського благодійного туру «Незламною країною Воля». Телеканал Ukraine World News є генеральним партнером туру. Долучитися до збирання коштів, купити квитки на концерт чи дізнатися усі новини з туру можна на сайті телеканалу Ukraine World News. Уже зібрано понад шістсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Підіймаємо дух нації піснею, підтримуємо Зе Ес У і кожного українця. Разом до перемоги.
Київ, Одеса, Хмельницький, Львів, Дніпро та десяток міст об'єднує незламна воля та віра у нашу перемогу. Їх також об'єднує інша воля – великий благодійний тур незламною країною "Воля" заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Телеканал Ukraine World News є генеральним партнером туру. І команда вже підготувала багато цікавого для глядачів. Ви будете знати, скільки зібрано коштів на допомогу З С У, де придбати квитки на концерт за один клік. Хто з відомих блогерів уже збирається відвідати тур? Що було за лаштунками та в концертному автобусі? Якими гучними були оплески та якими міцними були обійми? Слідкуйте за великим благодійним туром незламною країною "Воля" на телеканалі Ukraine World News і купуйте квитки та розповідайте про ваші враження в нашому ефірі.